Багатство починається з любові, прийняття себе. Пояснення. Багатство тут, ймовірно, не обмежується лише матеріальними речами, такими як гроші чи майно, а включає ширше поняття внутрішнє відчуття достатку, щастя, гармонії. Твердження говорить, що основа цього багатства лежить у любові до себе і прийнятті себе таким, яким ви є. Це означає, що без внутрішнього миру і самоповаги зовнішні досягнення не принесуть справжнього задоволення. Любов до себе – це фундамент, який дозволяє вам відкритися до можливостей, а прийняття себе – це відмова від самокритики, що блокує ваш потенціал. Розширення з прикладами. Матеріальний аспект. Уявіть людину, яка постійно себе критикує: я недостойний великих грошей, я не вмію заробляти. Така людина може уникати ризику, не брати на себе відповідальність за більші проекти чи просто не вірити у власні сили. Але якщо вона починає любити себе, я вартий кращого, і приймати свої недоліки, я можу помилятися, але я вчуся, то вона відкривається до нових можливостей, наприклад, просить підвищення, інвестує в себе чи запускає власну справу. Багатство приходить як результат цієї внутрішньої зміни. Емоційний аспект. Людина, яка не любить себе, може накопичувати образи, відчувати порожнечу, навіть якщо має гроші. Але коли вона приймає себе, її життя наповнюється радістю, і це внутрішнє багатство відчувається сильніше, ніж будь-які зовнішні атрибути. Життєвий приклад. Ви хочете купити собі щось дороге, але відчуваєте провину, це занадто для мене. Любов до себе дозволяє сказати «я заслуговую на це», а прийняття себе додає «і я не мушу виправдовуватися». Так багатство, у вигляді комфорту чи радості, входить у ваше життя. Практичний підхід. Як це застосувати в житті? Крок один – самоусвідомлення. Задайте собі питання, що я люблю в собі прямо зараз. Запишіть десять-двадцять речей. Це початок любові до себе. Крок два. Прийняття слабкостей. Визнайте те, що вам у собі не подобається. Запишіть десять-двадцять фраз. Крок три. Дія з любові. Зробіть щось, що ви давно хотіли, але відкладали через невпевненість, наприклад, купіть собі подарунок, запишіться на курс, купіть шоколадку. Це маленька інвестиція в своє багатство, емоційне чи матеріальне. Крок чотири. Подяка. Щодня дякуйте собі за те, що ви є, і за те, що вже маєте. Це підсилює відчуття достатку. Глибший аналіз. Психологічний рівень – це твердження відображає ідею, що самоприниження і нелюбов до себе створюють бар'єри. Якщо ви вважаєте себе невартим, ви підсвідомо відштовхуєте можливості, відмовляєтесь від пропозицій, не вірите в успіх.
Любов і прийняття руйнують ці бар'єри, дозволяючи вам бачити себе як людину, яка заслуговує на краще. Духовний рівень. У ваших записах часто згадується Бог і віра. Можна інтерпретувати це так: люблячи себе, ви вшановуєте творіння Бога, себе як частину його плану, а приймаючи себе, ви довіряєте його задуму. Багатство – це не лише ваше досягнення, а й дар, який приходить, коли ви гармонійні з собою і світом. Зв'язок з іншими твердженнями, воно перегукується з вашими ідеями про те, що гроші приходять через любов і віру, чи дозволити собі бути багатим. Усе починається з внутрішнього дозволу, любові і прийняття як ключів до зовнішнього достатку. Висновок. Багатство починається з любові, прийняття себе – це про те, що справжнє багатство, матеріальне, емоційне, духовне, не може з'явитися там, де є боротьба з собою. Це заклик припинити самокритику, дозволити собі бути недосконалим і водночас вартим усього найкращого. Коли ви любите і приймаєте себе, ви відкриваєте двері до можливостей, які раніше здавалися недосяжними.